Вітаю вас на каналі Алегрія. Сьогодні ми знаходимося в місті Кальпе, і я вам покажу квартиру, яка знаходиться в 5 хвилинах від моря, поруч зі всією необхідною інфраструктурою. Зараз ми знаходимося на першій терасі цієї квартири, з якої відкривається вид на Солене озеро, де живуть фламінго, море, а також через дорогу знаходиться супермаркет Меркадона. Ця квартира знаходиться на 15-му поверсі. В домі є два ліфти, свій басейн. Зліва від мене знаходиться спальня з двома односпальними ліжками та встроєною шафою. Далі проходимо і попадаємо на кухню, з якої є вихід на терасу, на якій ми щойно були. Проходимо прямо і попадаємо до головної спальні цієї квартири, в якої є свій окремий санвузол та велике двоспальне ліжко. А також тут є встроєна шафа та панорамний вид на гори та море. Виходимо зі спальні, і по ліву руку від мене великий санузел. І далі попадаємо до зали, в якої облаштована обідня зона та зона відпочинку з виходом на терасу, на якій також облаштована зона відпочинку і відкривається панорамний вид на гору Іфач та Середземне море. Площа цієї квартири 98 квадратних метрів, її ціна 250 тисяч євро. І якщо у вас залишились якісь питання, пишіть мені. З вами був Вадим. До зустрічі!